Людоньки, всім привіт! Більшість власників електромобілів вважають, що їх електромобілі споживають електроенергію рівно так, як це вказано на панелі приладів чи бортовому комп'ютері електромобіля, яка розраховує середню витрату під час руху, або так, як пише виробник в буклетах чи технічних характеристиках цього електромобіля. Я нещодавно провів детальне дослідження, скільки ж мій електромобіль споживає електроенергії в цілому, не тільки те, що показує на екрані, тому що щось мені здалося, що десь він трошки прибрехує. Можливо, це особливості розрахунку витрати конкретно мого електромобіля Mazda MX-30, але гадаю, що деякі речі все ж таки електромобіль не може врахувати і тому не може показати істинну, остаточну і правильну витрату енергії, яку він використовує не просто на те, щоб рухатися, а в цілому на те, щоб підтримувати свою життєдіяльність, давати вам комфорт. І ці цифри мене, м'яко кажучи, здивували. Пішли, покажу, про що йде мова. Ну, от дивіться, мій електромобіль на екрані показує, що він споживає 17,6 кВт на 100 км шляху. Але якщо взяти і порахувати саме по лічильнику безпосередньо, коли електромобіль заряджався, виходить, що от за місяць він у мене спожив 269,5 кВт, а за цей місяць ми проїхали 864 км. Якщо це все поділити, перемножити, щоб отримати таку ж цифру, як показує електромобіль, типу на 100 км, то виходить у нас, що він споживає не 17,6, а 31,2 кВт на 100 км. Багатьох може це здивувати і навіть знову наштовхнути на думку, що я прийшов тут знову чмирити електромобілі. Насправді поясню, чому так відбувається. Справа в тому, що при розрахунку витрати, яку показує електромобіль на 100 км, він враховує тільки витрату електроенергії, яку спожив двигун для того, щоб привести в рух електромобіль, ну і різні системи автомобіля. Повторюсь, можливо, це тільки в моєму електромобілі. Інші, можливо, розраховують більш детально. Наприклад, цей електромобіль може не враховувати, скільки електроенергії він споживає на підігрів батарейки, тому що я взяв статистику по заряджанню за найхолодніший місяць цієї зими, це місяць лютий. Ну і це за 28 днів, тобто це трішки неповний місяць, в якому ми доволі мало їздили, через те, що був карантин, дитина в школу не їздила, ну і так далі, певні особливості. Але тим не менше, за місяць, як бачите, 864 кілометри наїздили. Рахував я кількість спожитої енергії електромобілем завдяки отакому пристрою. Це автомат з можливістю обліку витраченої енергії або енергії, яка пройшла через нього на будь-який пристрій. У мене до нього от підключена, наприклад, розетка для зарядки електромобіля. Окрім цього, автомат має можливість налаштування сили струму аж до 63 ампер, кратно 1 амперу, низьку напругу, високу напругу, перегрівання, тобто перевантаження, коли у нас іде. І найголовніше, що він або по Wi-Fi, в залежності від того, яку версію ви оберете, або в мене по протоколу Zigbee, може контролюватися віддалено зі смартфону. Можна там вмикати, вимикати зарядку, можна таймер встановити, коли вона буде працювати. Ну і зі смартфона найцікавіше, якраз таки можна контролювати споживання. Можу взяти, наприклад, за місяць статистику і, будь ласочка, наприклад, лютий я відрахував декілька кіловат на зарядку гібридів, які приїжджали. Він показує таку детальну статистику, графік. Ну і березень, наприклад, от давайте візьмемо день, 5 березня сьогодні, от електромобіль заряджався, там 2,73, 2,74 кВт до 6 ранку, і він був заряджений. Витратили на це, до речі, якщо помножити 269,5 на 2,16 на нічний тариф, то виходить, що у нас 582 гривні пішло на таку відстань. Це доволі таки непогано, це дорівнює десь 10 літрам дизеля, які на 864 кілометри дизель би точно взяв набагато більше. Але тут найцікавіше, де ж беруться додаткові цифри і куди поділися ті всі кіловати, які електромобіль спожив в себе через лічильник. Справа в тому, що не враховується підігрів батарейки, скоріш за все, яка в холодні місяці, в холодну пору, звісно, споживає немало. Конкретно в цьому електромобілі підігрів батарейки біля 5 кВт потужності. Ну, це коли він працює на максимум, звісно, він не працює постійно і так далі. Також не враховується, скоріш за все, тут прогрів по таймеру салону, який ми використовуємо вранці, щоб автомобіль мав підготовлений салон, розмерзлись вікна, щоб не чекати, коли ти сів, тобі треба їхати, поки воно там нажене температуру і так далі. Це дуже зручно, рекомендую всім користуватися на електромобілях. Це реально як автозапуск раніше був на автомобілях з двигунами внутрішнього згорання. Ну і також найголовніше, що електромобіль не враховує ніякий, жоден електромобіль, навіть суперсучасний, не може врахувати витрати, які йдуть на перетворення там 230 вольт у високовольтні там 400, 380 чи 800 вольт, якими заряджається саме батарейка через вбудований інвертор в самому автомобілі. Кожен електромобіль має інвертор для заряджання батарейки від змінного струму, тому що батарейка в електромобілі, вона постійного струму. Треба це все конвертувати, плюс, повторюсь, вольти треба привести в порядочок. І найголовніше, чого не може врахувати, знову ж таки, жоден електромобіль, це витрату енергії на нагрівання самого зарядного пристрою, якщо ми заряджаємося від розетки. Він нагрівається і там теж втрачаються певні, не скажу, що кіловати, але вати точно там губляться. Отака цікава історія виходить, що ти розраховуєш на те, що пише тобі виробник, але не враховуєш дуже і дуже багато фактів при експлуатації в реальному житті електромобіля. Як бачите, навіть при тому, що цифри практично подвоєні, 17,6 на екрані, 31,2 при розрахунку через пристрій контролю заряду, скільки споживає енергії в цілому, там умовно розетка в моєму будинку, і навіть при цьому виходить, що це все виходить доволі таки дешево. 500 з гаком гривень на 864 кілометри. Давайте порахуємо. Виходить 67 копійок кілометр, якщо поділити.
Що там, газовщики? Вигідно на газу їздити чи не вигідно? <laughs> Та, звісно, тут треба врахувати вартість електромобіля, втрату його вартості з часом, але приплюсувати комфорт, який він дає на короткій відстані, знову ж таки, неможливо. Такі думки, така цікава інформація, якою я хотів з вами поділитися, слідкував реально місяць за цим, бо зрозумів, що десь щось собака зарита. А далі продовжую досліди, хочу подивитись, що буде по березню місяцю, і, можливо, навіть зроблю за цілий рік такий дайджест кожного місяця, скільки електромобіль споживав, тому що температура дуже суттєво впливає на те, скільки він витрачає, скільки він витрачає на зарядку, скільки витрачає на прогрів батарейки, на прогрів салону, і подивитися, яка дельта буде річна, і найголовніше, найцікавіше, скільки він споживатиме в своїх найсприятливіших умовах там влітку. Дякую за увагу. Якщо інформація була корисна, тисніть вподобайку, маєте свій якийсь досвід чи досліди, пишіть це все внизу в коментарях. Якщо нові на каналі, підпишіться. І до нових зустрічей. І от я приїхав додому, мені здається, воно те на те виходить. Ця поїздка з прогрівом вранці, з роботою клімата і короткою відстанню біля 5 кілометрів поїздка, 31 кВт тепер автомобіль і показав <laughs> свою істину. А середня історія середньої ефективності 17,6 так і залишається.